Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі і в цей особливий день, день нашого прекрасного міста Києва, хотіла поділитись красою квітіння мого аденіума, який квітне вже цілих півроку. У нього розкрились два перші бутони на верхній гілочці і багато ще великих бутонів, закручених і дуже гарних. І на іншій гілочці теж розвиваються бутони. Квіти дуже гарні, великі, насичено червоного кольору. А поруч з ним збирається квітнути ще один аденіум. Це гілочка щеплення, і квітне він вперше. Тому я з нетерпінням чекаю розпуску бутонів. Тут їх дуже багато. Любі мої, я всіх киян вітаю з днем нашого міста, бажаю Божого захисту, мирних тихих днів і ночей, розквіту нашого міста і країни, любові, радості, щасливого майбутнього та здійснення мрій. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!